Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин на 12 каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Спецслужби Росії та Білорусі планують операцію під чужим прапором. Пам'ятник полеглому захисникові разом з українцями відкривали поляки. Чоловік у подобі Бога пройшовся і Луцьком. Спецслужби Росії та Білорусі планують провести операцію під чужим прапором на території Білорусі і звинуватити у цьому Україну. Про це інформує Центр національного спротиву. Як об'єкт для теракту російська ФСБ та білоруський КДБ розглядають нафтобазу «Брест-Облнафтопродукт». Вона розташована неподалік села Прилуки Брестської області за 2 кілометри від білорусько-польського кордону. На неї планують скинути вибухівку з дрона. Необхідну аеророзвідку вели вагнерівці ще в серпні цього року. Щодня екіпажі ударних дронів 103-ї бригади ТРО вистежують та завдають втрат окупантам. Завдяки професійним діям бійців до переліку здобутків бригади нещодавно додалися уражені ворожі бойові розвідувально-дозорні машини, УАЗи та БМП. А вже на цих кадрах результати злагодженої роботи аеророзвідників та підрозділів вогневої підтримки Донецької бригади територіальної оборони. Одні виявляють ворожу техніку, інші чітко влучають у ціль та знищують її. Кількість загиблих у селі Гроза на Харківщині збільшилася до 53 людей, заявили у поліції області. Та й ці дані не остаточні. Кількість загиблих може зрости, адже ДНК-експертизи рештків тіл тривають. П'ятеро людей досі вважаються зниклими безвісти. Правоохоронці проводять серію обшуків у керівництва міста Мукачева, повідомили в СБУ. Йдеться про масштабну корупційну схему в громаді. Передачу у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста «Авангард». Це могло завдати збитків Україні у майже 100 мільйонів гривень. Обшуки тривали у мера Мукачева Андрія Балоги, голови Мукачівської райради Михайла Ланя, почесного консула Словаччини в Ужгороді Олега Адамчука та його брата, а також в екс-депутата Закарпатської облради та власника готелю «Ужгород» Олексія Баранюка. Волинь знову втратила героя. Ігор Кузьмук з села Мокрець Турійської громади загинув ще 5 червня минулого року. Однак його смерть підтвердили тільки тепер.
На малу батьківщину тіло воїна привезуть 11 жовтня. Відомо, що на захист держави Ігор Кузьмук став в особливий для себе день – у день народження. Торік, 25 лютого, йому виповнилося 47. Разом із побратимами наш земляк вів боротьбу на одному з найважчих напрямків на Донеччині. У Турійській громаді оголосили триденну жалобу. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, вічна шана і пам'ять воїну. Пам'ятати і дякувати. В Усичах Торчинської громади відкрили пам'ятник полеглому захисникові Богдану Щербику. Він загинув 14 вересня минулого року. На могилі бійця зібралися не лише українці, а й поляки. Будучи на полі бою, військовий заповів, якщо загине, розмістити біля нього два прапори рідної держави та сусідньої Польщі. Більше про це у наступному сюжеті. Біль і смуток цього дня на кладовищі у селі Усичі Торчинської громади передає сама погода. Над могилою полеглого героя Богдана Щербика вітер розвіває два стяги – український та польський. Таким було бажання 27-річного захисника, який повернувся з Польщі, аби стати на захист батьківщини. До свого дня народження він не дожив 4 дні. Загинув 14 вересня 2022-го у бою з російським окупантом.
Приходить мені така смс-ка: мамо, якщо я помру, то я хочу, щоб на моєму гробі стояло два прапори – український, польський. І на польському прапорі було написано «Wszystko dobrze». Все добре, все гаразд.
Богдан Щербик народився в Усичах на Волині, але так склалася доля, що з родиною поїхав до Польщі й там залишився. Кілька років спокійного життя, хороші друзі-поляки, робота та усе попереду. Якби не повномасштабне вторгнення Росії в його рідну країну. Матір добре пам'ятає той день, коли син сказав, що йде на війну.
Богдан з першої хвилини, навіть не задумуючись, сказав, що мамо, я їду на війну, я собі не можу цього так допустити, що я тут буду сидіти, буду на все дивитись, буду слухати, а не піду боронити свою країну.
Подружжя Качурів – добрі друзі Богдана у Польщі. Пригадують, як дізналися від нього про війну.
Вони знали, ми знали, усі були в шоці і не знали, що сказати, яке рішення прийняти, в якому напрямку йти.
Oni wiedzieli, my wiedzieliśmy i po prostu no, nie wiedzieliśmy, co mówić, tak? Jaką decyzję podjąć, w którą stronę iść.
До праці не йдемо, триває війна.
No do pracy nie jedziemy, no jest wojna.
Коли подружжя зрозуміло, що свого рішення йти на фронт хлопець не змінить, допомогли йому зібратися. Придбали бронежилет, рюкзак, термобілизну та різну амуніцію. Кажуть, Богдан назавжди буде у їхній пам'яті.
No to jest szanowanie człowieka takim, jakim był, no to tylko nam pozostaje, tak?
Це вшанування людини такою, яка вона була.
Był, no, od kolegi, od pracownika stał się naszym przyjacielem, no to po prostu nie mogło nas tutaj nie być, tak?
Лише це нам залишається. Він став нашим другом, тому ми не могли не прийти. Ми будемо на кожній події, що пов'язана з Богданом.
Każda okoliczność, jaka będzie związana z Bogdanem, no.
Матір розповідає, що її син змалку ріс патріотом, завжди допомагав і був справедливим.
Він теж мені таки писав смс-ки, що мамо, ми не тільки боремося за Україну, а ми боремося і за Польщу, ми боремося за цілий світ.
І, напевно, це видно, бо якби вони не стояли проти цієї агресії, то хто його знає, де це зло вже було б.
На фронті було по-різному. Пані Неля розповідає про один з найважчих періодів сина на війні. Саме тоді, влітку минулого року, він попросив розмістити два стяги на його могилі.
Богдана тоді були дуже трудні часи. Це був травень, він тоді був на нульових позиціях. 40 днів він був, як він казав, не передягався, не мився, був в дуже тяжких таких варунках.
Матір виконала волю сина. Біля його могили майорить два прапори. А завдяки волонтеру Даріушу Волосюку про Богдана Щербика та його подвиг знає уся Польща, яку він так полюбив. Саме волонтер, повертаючись з Харкова додому, побачив на кладовищі в Усичах польський прапор та зацікавився ним.
Młody chłopak, a złożył swojej ofierze no, wszystko, co mógł złożyć, a swoje życie za wolną Ukrainę, tak?
Молодий хлопець пожертвував всім, чим міг, віддав життя за вільну Україну, Україну його мрій.
A za Ukrainę jego marzeń.
Він жив у Польщі, полюбив її. І звідти це жест зі сторони поляків.
On mieszkał w Polsce, ukochał Polskę i stąd też ten gest ze strony Polaków,
Волонтер вже неодноразово бував в Україні та привозив допомогу як для військових, так і для цивільних українців, які потерпають від російської агресії. На його думку, спільне вшанування героя, який віддав у цій боротьбі своє життя, є жестом зближення між двома народами.
że chcieliśmy w taki sposób podziękować i wyjść jakby naprzeciw temu,
Ми хотіли в такий спосіб подякувати і вийти навпроти до народу українського з сердечністю, оскільки і він з такою сердечністю відноситься до поляків.
że naród ukraiński z taką serdecznością odnosi się do Polaków.
Те, що було між нами в минулому, про це варто пам'ятати, але найважливіше – це будувати майбутнє.
Jakby to, co było między nami w przeszłości, no to trzeba pamiętać, ale no, najważniejsze jest budować przyszłość.
Польща вирішила віддячити Богдану Щербику за його подвиг і захист. Саме завдяки фінансуванню польської фундації та пожертві Польського національного фонду виготовили і встановили пам'ятник полеглому бійцю. Польська делегація прибула на його урочисте відкриття та освячення.
Ten pomnik to tylko gest, znak, ale jakże ważny dla nas wszystkich.
Цей пам'ятник – це лише жест, знак, але дуже важливий для нас знак.
Myślę, że to, co jest napisane z tyłu tego pomnika, ma nam również przypominać, my nie chcemy niczyjej niczyjej.
Думаю, що те, що написано ззаду цього пам'ятника, також повинно нагадувати: ми не хочемо нічиєї крові.
Chcemy żyć w pokoju.
Нічиєї. Ми хочемо жити в спокої. Це девіз Богдана.
To jest wołanie Bogdana.
В мені є вдячність і любов до України, так само, як і любов до всіх інших країн – Білорусі, Литви, Латвії, до всіх, кого відвідуємо.
Jest we mnie wdzięczność i jest jedna rzecz, jest miłość do Ukrainy, jak i miłość do wszystkich krajów, do Białorusi, do Litwy, do Łotwy, gdzie jeździłem, jeżdżę.
І вважаю, що для нас важливо бути разом. Ми маємо бути разом.
I uważam, że to jest nasze życie razem. My mamy być razem.
Postawa i życie pana Bogdana Szczerbyka są przykładem i symbolem nie tylko heroicznego patriotyzmu, ale również tego, że dla wielu Ukraińców Polska stała się drugim domem i drugą ojczyzną.
Життя Богдана Щербика – це приклад і символ патріотизму, а також того, що для багатьох українців Польща стала б другим домом і другою батьківщиною.
Są one także przykładem i symbolem niezwykle bliskich uczuć i relacji, jakie łączą Ukraińców i Polaków.
Вони також є прикладом незвичних почуттів і відносин, які об'єднують українців і поляків, почуттів і відносин, про які варто дбати, оскільки вони є унікальні та виняткові.
Uczuć i relacji, o jakie należy dbać i jakie należy pielęgnować, Ponieważ są one unikalne i wyjątkowe.
Між українцями і поляками багато спільного, і ці стосунки треба берегти, вважає військовий капелан Валерій Владика. До слова, молитва на кладовищі також звучала двома мовами.
Я особисто польську мову дуже знаю, я зрозумів все в молитві. Так само вони стояли, поляки, вони молились з нами. От. У нас держава різна, нас кордон розділяє, а більше ми одинакові. Ми одним повітрям дихаємо, ми маємо одного ворога, ми одного Богу поклоняємося.
Подякувала за допомогу і підтримку Польщі і матір полеглого захисника. Неля Самчук хоче, щоб добрі взаємини між двома народами були такими ж міцними і надалі.
Мені хочеться, щоб дійсно наші сусіди і ми як два народи, щоб ми жили дружно, щоб ми жили так, як і от зараз, в часі війни, не відступилися, не забулися. А
Свій вклад у це зробив і її син, старший солдат Богдан Щербик.
це плід життя. Хоча б він віддав своє життя, але я думаю, що він живий і він це все бачить. Бо стягнути до себе навіть по своїй смерті скільки людей, це, напевно, треба бути людиною.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. В обласному центрі люди допомогли спіймати грабіжника. У Луцьку автівка перекинулася на дах. Чоловік у подобі Бога подорожує Луцьком. Ну а далі до інших тем. В обласному центрі люди допомогли спіймати грабіжника. Той витягнув у мешканця Рівненщини з кишені понад 20 тисяч гривень. Зробив це на очах у всіх на Луцькій автостанції і взявся втікати. Небайдужі кинулися у слід і затримали його до приїзду поліції. Тепер 33-річний житель Луцького району перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Зловмисникові загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Летів як на пожежу. У Луцьку водій «Шкоди» ввігнався у паркан і пошкодив електроопору. Момент записали камери відеоспостереження. ДТП трапилося опівдні по вулиці В'ячеслава Чорновола. З відео видно, як автівка рухається мокрою дорогою і несподівано з'їжджає на тротуар, а далі в паркан. На щастя, обійшлося без людських жертв. Винуватці аварії притягнуть до адмінвідповідальності та змусять заплатити за пошкоджене комунальне майно. Після зіткнення перекинувся на дах. У Луцьку близько опівночі зіткнулися дві автівки. Через це одна з них перекинулася до гори дригом. З'ясувалося, що керманич «Опеля», рухаючись другорядною дорогою, не пропустив «Нісан», що їхав головною. Через це «Нісан» перекинувся аж на дах. На щастя, всі учасники ДТП залишилися неушкодженими. Обидва авто мають механічні пошкодження.
Далі до інших тем. У своє професійне свято зібралися, щоб підтримати ЗСУ. Рієлтори зініціювали особливу громадську акцію. Зібралися у популярному Луцьку парку, щоб посадити пам'ятне дерево і провести аукціон. Як відбувалося дійство, дивіться у сюжеті.
У Луцьку рієлтори у своє професійне свято збирають кошти на ЗСУ та садять символічне дерево у людному місті. День рієлтора щорічно святкують 9 жовтня, починаючи з 1999 року першого всеукраїнського з'їзду професіоналів цієї справи. У час війни волинська спільнота фахівців з нерухомості проводить акцію на честь захисників.
Дуб здавна символізував якраз таки по українських повір'ях мужність, незламність українського народу та невмирущість духу. Тому якраз таки ми садимо дуб за нашу перемогу, за невмирущість нашого духу і за те, щоб наші чоловіки, які зараз воюють, знали, що дуб їх буде захищати.
Дерево десь більше як 2 метри поселилося у центральному парку Луцька. Коріння також має немаленьке, попри свій молодий вік.
1,5 години, реально 1,5 години викопав. Я сьогодні сходив в парк, погуляв і думаю, прийду викопаю бігом. А як почав копати, то ну, а його ж треба було максимально так, щоб не оборвати. Ну, але будемо, я думаю, що все буде добре, що нас все вдасться. Ну, давайте поміряємо. Да, ну.
Полторы меня.
Ну, я думаю, метр два буде.
Спеціалісти з нерухомості беруться садити дерева не вперше. Щороку вони не просто відзначають професійне свято, а влаштовують акції з підтримки громади.
Раз ми ходили в музей, робили спонсорську допомогу художньому музею, той, який в замку Любарта. Це висаджували дерева, тепер знову висаджуємо дерева. Ну, минулий рік ми збирались, теж збирали таку допомогу, купували взуття нашим воїнам. Тобто, ми хочемо не просто відсвяткувати, а зробити якийсь внесок. Раз то в розвиток міста, то в розвиток держави, то будь-як.
Кожен рік ми думаємо, як зробити якусь роботу на громадських засадах, тобто щось для міста. Ну, в цьому році це однозначно ми за наших воїнів, за їх незламність духу, за невмирущість і садимо цей дуб. Надіємося на скорішу перемогу нашої нації.
Продавці нерухомості вірять, що вже наступного року вони прийдуть на місце до дуба і будуть дивитися на мирне небо нашої України.
Тим більше дуб наш називається в честь перемоги, і тому кожен, хто долучився, якби відчуває, що серцем доклався, наміром. Нехай зростає це дерево, і будемо думати, що буде близитись процвітаюче мирне майбутнє для нашої країни.
Учасники зустрічі дякують військовим, завдяки яким мають відносно мирне життя, працюють та допомагають людям шукати собі житло. А щоб не бути голослівними, збирають кошти і проводять аукціон. Головний лот – тубус з бойового снаряда із передової.
Все ж таки продали. 100 євро вартував тубус, привезений прямо з нуля. У скриньку з грішми протягом всього дня опускали такі важливі для армії донати. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Щорічно 10 жовтня у всьому світі відзначають День ментального здоров'я. На побутовому рівні ми цікавимося одне в одного станом такого здоров'я, запитуючи «ти як?». У час війни ця тема ще більше загострилася, тож у Волинській обласній лікарні запровадили особливий діагностичний напрямок. Проблема є, адже якщо центрів фізичної реабілітації потрохи більше, то місць морального розвантаження і спеціалістів, які могли би вплинути на душевний стан людини, катастрофічно не вистачає. Та й спеціальної державної програми поки нема. Більше про це у сюжеті.
46-річний Дмитро лежить у відділенні неврології. Розповідає, що після контузії йому постійно дзвонить у голові і він дуже погано спить уночі.
Операцію вже зробили, вже весь зайвий метал з мене вийняли, я вже не залізна людина. Вже залишилось тільки, щоб зараз там шви затягнуться і прибрати цей ефект від контузії. Тобто, бо я погано чую, погано сплю і весь час дзвенить в голові.
Поранення Дмитро отримав 30 серпня біля Авдіївки. Удвох із другом пробігли кілометрів 5 до машини й поїхали у лікарню. Тоді, каже, не відчував нічого, бо треба було рятуватися із зони обстрілів.
Я з пробитою спиною за кермом, товариш без пальця, з контузією, з уламками в спині. Тобто нам добряче там прилетіло. Ми доїхали до лікарні.
Поки потрапив на Волинь, Дмитро побував у 4 лікарнях. Тут ніби й спокійніше, проте війна його в думках не покидає, і він загострено реагує на ситуації ззовні.
У мене перша думка, де лягти, куди впасти, за чим заховатись. Тобто це працює, тобто однозначно одразу. Тобто я зараз...
Це вже на рефлекторному рівні.
Так, я вже шукаю дерево поширше, я вже шукаю, де бровка, я шукаю, де ямка.
Тому лікарі запропонували Дмитрові пройти короткий тест на стресостійкість.
Ми спостерігаємо, чи може наш пацієнт долати стрес за допомогою його внутрішніх факторів, тобто це сприйняття, а також адаптація. І, звісно, зовнішні фактори – це є соціум. Не втрачайте здатності зосереджуватись і ясно мислити. Зовсім ні, дуже рідко, іноді, часто, майже завжди.
Часто.
На опитування пішло хвилин 10-15, після чого медсестри цікавляться загальним станом пацієнта і виконують медичні призначення.
Тиск у вас 130 на 80.
Тим часом Олександра Первова підсумувала результати тестування.
37 балів. У вас висока стресостійкість, що це дуже є добрим для вас.
Цей тест не є клінічним висновком про стан людини. Це лише перший крок до того, щоб це питання розвивати. Бо ж на практиці лікарі стикаються з різними пацієнтами, зокрема й військовими, які потребують просто елементарної уваги і розуміння, доброго слова і можливості виговоритися.
Дуже важливо не тільки в плані медикаментозно допомогти людині в стресостійкості, а в спілкуванні. Тобто це вже соціум, це мінімальне спілкування, але навіть воно може допомогти людині. Просто-напросто сказати доброго дня, привіт, як ваші справи, все.
Нині піддається стресам і психотравмам більшість людей. І неважливо, в якій області України вони живуть. Але загострений дисонанс з одного боку, втрата житла, втрата рідних з іншого боку призводять до того, що таких людей більшатиме. Тож потреба в душевній, моральній реабілітації не відставатиме від фізичної.
Люди приїжджають і кажуть, ну я не можу ходити по місту, я бачу, як люди живуть, люди, люди дихають повною груддю. Каже, я там сплю в бліндажі, а вони тут п'ють в ресторанах і барах, тобто в них все добре, у них тут війни нема. Тому саме цей дисонанс і буде визивати зону роздратування у військових, у тих, хто дійсно там проводить свій час таким чином, що захищає батьківщину.
У той же час стрес може мати й позитивні наслідки, якщо спонукає людину до змін, до розвитку. І якщо лікування дає позитивні результати, то це теж один із факторів боротьби зі стресом. Бо пацієнт розуміє, що він зміг підійнятися над проблемою, а не піддатися її впливові.
Дзвон перестав переходити з одного вуха в інше, він перестав бути голосніший або тихіший. Ну, це дійсно на кращі переміни. Тобто я бачу, що процес іде, тобто є ефект від лікування.
Сім'я, природа, друзі й культура – це чотири складові, які допоможуть відволіктися від буденності. Мозкові потрібні позитивні емоції, якщо вони будуть, то мозок їх прийме. А коли ж без допомоги лікарів не обійтися, то звертатися варто до дипломованих фахівців, які розуміються на психічному здоров'ї людей. Ну а від кожного з нас більше любові одне до одного, бо людяне ставлення іноді лікує не гірше, ніж медикаменти. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.
У Луцьку знайшли пораненого лебедя. Сім'ю птахів помітили біля Теремнівських ставків по обіді. Очевидці кажуть, крило пташеняти кровоточить, а дорослі пернаті не дають підійти до нього близько, через що люди не можуть допомогти малюку. Сподіваються на допомогу Луцького зоопарку.
Обережно, діти! У Струмівці на автошляху Луцьк-Рівне поставили ще одну фото-відеокамеру, яка фіксуватиме порушення водіями правил дорожнього руху. Займався проблемою поліцейський офіцер Підгайцівської громади Олександр Остапчук. Розпочалося все зі звернень місцевих мешканців. Вони хвилювалися за своїх дітей, які переходять тут дорогу. Оскільки це траса державного значення, громада не могла встановити світлофори з кнопкою на вимогу. Сподіваються, камера спонукатиме водіїв знижувати швидкість руху. У подобі Ісуса, у білій сорочці та з великим дерев'яним хрестом у руках. Американець Джиммі, який мандрує з Варшави пішки, пройшовся і Луцьком. Куди йде та з якою метою, розповів нашому каналу.
З довгим волоссям і бородою, весь у білому та з хрестом у руках. Приязний вираз обличчя, люди відзначають його схожість з Ісусом. Відомо, що це американець Джиммі зі штату Вірджинія йде із Варшави до Києва. Його мандрівка триває вже більше місяця. Днями його помітили у Ковелі та Княгининку, а сьогодні ми його зустріли у Луцьку.
I walked from Warsaw to here, and I would like to go further to Kiev, but I don't know.
Я пройшов пішки з Варшави сюди. Я хотів би піти далі до Києва, але я не знаю, як Бог дасть. Завтра я можу зламати ногу, і я можу просто зупинитися, але я не знаю.
Give it to God. Tomorrow my leg could break and I could just stop. So I don't know.
Одягнений як Ісус, у просторому одязі та з незмінною усмішкою. Чоловікові 33 роки, саме стільки, скільки було Ісусу, коли його розіп'яли. До великого дерев'яного хреста заввишки понад 2 метри прив'язані туристичні намет та килимок. Джиммі мандрує пішака. На запитання, навіщо йому це, згадує Бога і відповідає, що просто дарує любов.
I don't want to prove anything.
Я не хочу нічого доводити.
Really, what I'm doing is just I want to give love and hope.
Насправді, я просто хочу дарувати любов і надію. Сподіваюся, що це все.
That's it.
Я насправді нічого не намагаюся довести.
I'm not trying to prove anything, really.
Я хотів би зробити себе кращою людиною, і я думаю, що це хороший спосіб зробити це.
I'd like to make myself a better person, and I think this is a good way to do it.
І також і віддати славу Богові.
And to give glory to God, I think those are the best reasons.
Я думаю, що це найкращі причини.
Відео з Джиммі розлетілося по всіх соцмережах. Крім того, що люди його знімають, вони ще й пропонують підвести його автівкою.
Не, не. Чего? Я...
Чоловік в образі Ісуса відмовляється.
Можно говорить по-русски? Да. Я хожу. Христос никогда не поехали. <laughs>
Хоч часто згадує Бога, Джиммі нині не належить до жодної з конфесій, а от раніше був баптистом. Тепер його місія – зробити світ кращим. Демонструє це так часто, як може. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
What is your name, Mr. Cameraman?
Поки це все, що відомо станом на цю годину. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Новини 12» та залишайтеся з нами. А ще не забувайте підтримувати військо та один одного. Нині це дуже важливо. На все добре.